Чи є шанс завершити бойові дії в Україні в цьому році? У дві тисячі двадцять п'ятому. Чи є шанс завершити бойові дії? Шанс. Ну, трудно, трудно, говорят. Коса, тяжелый труд. Разногласий дуже багато. Дуже багато разногласий. Спр- Карта справедливості перевернута. Плохие приметы, дуже багато разногласий. Ну, карта сили, перемоги і важний вибір, важне рішення. За це борються, за це. Але тяжелый труд, плохие приметы, разногласий дуже багато. Карта сили, перемоги. Хлопці там воно, пажі, пажі наші бідні. Вообще, надежно. Приятное удивление, хорошие новости, как находка. Ну, вот эти карты говорят, що шанс є. Вот эти вот карти говорять, що шанс є. І тут ось хлопці, хлопці, хлопці ось пажі. І мечами, бачите, борьба йде. Багато дуже разногласий. Шанс є, що в цьому році завершиться.